Спробуй, спробуй. А, бачите. Угу. Угу. Ну, якось, бачите, так? Да, зовсім, якщо порівнювати ліву і праву ногу, то вони, ну, в цій вправі вони зовсім різні. О, ви бачили мізинець? О, дякую, дякую. О, там в мене ці, як, трояндочок, да, дякую, дякую. Тамара, да. Дякую, Тамара, за трояндочки, дякую. Ну, бачили, тому непогано, непогано. Фух, треба перепочити.